Сьогодні ми спільно з нашими європейськими партнерами, друзями з Європейської консультативної місії, з консультативної місії Європейського Союзу презентуємо ті сервісні оновлення, які були зроблені в нашому залі прийому громадян за допомогою наших європейських друзів протягом останнього місяця, а також проводимо вручення сертифікатів а, тренінгу, який проводився нашими європейськими партнерами для працівників нашого апарату, тренінгу по комунікації з громадянами і по стресостійкості. Справді цей тренінг дав дуже високі і добрі результати для наших працівників, а ті сервісні покращення, які були зроблені в цьому залі, вони значно підвищили якість послуг і комфорт громадян, які приходять до нас в гості. Ви можете побачити в цьому залі, за допомогою наших європейських партнерів була встановлена нова система навігації, яка допомагає людині чітко розуміти, до якого саме відділу їй потрібно звернутися. Були встановлені додаткові стільці, додаткові місця для написання скарг, додаткові інформаційні стенди. Тобто значно, я б сказав, рази так в три підвищено інформаційну складову нашого залу прийому громадян.
Сьогодні я радий вітати вас на нашому заході, на заході урочистого вручення сертифікатів про завершення навчання, на тренінгу з удосконалення комунікаційних здібностей, а також стресостійкості. Також я хочу сказати, що сьогодні ми презентуємо оновлення у нашій, у нашому відділі адміністративної практики, які допоможуть, перш за все, нашим громадянам більш ефективно, зручно і, можна сказати, приємно отримувати наші адміністративні послуги. Я хотів би зазначити, що щодня до нас приходять як мінімум чотириста, чотириста громадян з тих чи інших питань і потребують надання адміністративних послуг. Саме для цього ми постійно вдосконалюємо і шляхи надання послуг, і рівень персоналу, який надає, надає ці послуги. Тому безпосередньо ці поліпшення як матеріальної частини, які були зроблені по, по відділу адмінпрактики, так і комунікаційних здібностей наших працівників, так і їх стрес, стресостійкість безпосередньо допоможе нам в майбутньому ще ефективніше надавати дані послуги.
Украинская полиция, национальная полиция, патрульная полиция, она идет очень большими шагами вперед, развивая э, качество э, предоставляемых услуг своим гражданам. И то, что вот сегодня мы видим, это, этот центр, это тоже э, шаг, большой шаг в э, улучшение качества услуг э, жителям города Киева и жителям э, украинского государства и гостям. И Все знаем, что в полицию, в такой центр люди приходят э, по всяким причинам, и, и они имеют право получить э, услуги, услуги качественные, очень быстрые услуги, и самое, самое основное, что даже и неприятная вещь такая, как получение административного протокола и штрафа, это тоже может быть как-то и довольно приятно.
Сертифікат вручається Сергію Павленко.